У відео присутній гумор, та немає на меті образити чиїсь почуття. Ось дьо вогонь жевріє у моєму серці, який так нехило спалахує та витягує мене з темряви. Нарешті я бачу тебе кристально чисто. Тож ну ж бо, продай мене, і я покажу назовні усе твоє лайно. Дивись, як я піду з кожною твоєю частинкою. Недооцінюй ті речі, які я можу зробити. Ось до вогонь жевріє у моєму серці. Спалахує повільно, дістаючи мене з темряви. Шрами нашого кохання нагадують мені про нас. Вони досі змушують думати, що ми отримали майже усе. Шрами твого кохання лишають мене без дихання. І я не можу позбавитись відчуття. Ми могли мати би усе, котячись у глибину. Ти мав моє серце у твоїх руках, та ти грав з ним в одному ритмі. Любий.